Місцеві суди опановують європейські стандарти. Насамперед, це стосується відкритості Феміди для громадян. Це здійснюється в рамках проекту «Справедливе правосуддя». Така ініціатива Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. На основі практики зарубіжних країн в Івано-Франківській області провели пілотне тестування. Його предметом стала діяльність близько двадцяти місцевих судів. Внутрішнє оцінювання доповнили зовнішнім компонентом за допомогою методики карток громадянського звітування.
So with Ivano-Frankivsk today,
Завдяки проведенню таких заходів Україна приєднується до унікальної спільноти європейських країн, адже тут проводиться комплексна оцінка діяльності місцевих загальних судів, а це підвищує їхню ефективність, а також рівень довіри громадян до судової системи загалом.
Робити суди більш доступними і відкритими в Державній судовій адміністрації України мають намір через мережу інтернет, зокрема за допомогою програми Skype. Це значно підвищить рівень довіри громадян до національного правосуддя, адже дасть змогу переглядати судові засідання в режимі онлайн.
Цей е, засіб, спосіб розгляду справ, він все більш активно судами починає використовуватись. Звичайно, спочатку, ну, як будь-яка незнайома річ, вона викликає таку певну настороженість. Але з часом, коли її починають застосовувати, то всі зрозуміли, що це дійсно і зручно, і ефективно.
Поєднання результатів дослідження всередині судів з оцінками громадян дає критичну картину функціонування судової системи. Це сприяє формуванню у людей реального уявлення про Феміду, кажуть судді, і є стимулом до підвищення професіоналізму та ефективності роботи судів.
Ми об'єктивно оцінювали стан справ у наших судах. І є там досить багато критичних зауважень. Більше того, внутрішній компонент оцінювання, він корелювався із зовнішнім. Люди самі оцінювали, як вони бачать суди, як вони вважають в судах працюють колективи їхні.
Оцінювати якість суду в Івано-Франківську мають намір регулярно. Спочатку один раз в рік. Далі дослідження проводитимуться щоквартально. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.